Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Це наш щотижневик. Про що я хотів поговорити? Так, це є моделі, які я зробив за тиждень. Вони готуються до відправки. Я їх ще не зовсім до кінця зачистив. Тут трошечки облою є, це все буде ще зачищатися перед відправкою. Так, це у нас мінька з Чорнокам'янки, яка входила в комплект набір. Культисти Варбанд, мініатюри там з Чорнокам'янки, і вони мені не сподобалися масштабом, тому що звичайний у нас чемпіон, і ось у нас є ось такий хлопець, котрий значно більше. І ці моделі з Чорнокам'янки, вони більше підходять під Некромунду, наша любима ешерка для масштабу. Ці міньки у нас більше як Некромунда. Тому вони мені не дуже сподобалися, і зборка була хоч це easy to build, треба було відкусувати штирки, ми всі знаємо, як це робиться. Але саме цей хлопець, я колись зроблю топ, так назвемо його, п'ять моделей, які мені не сподобалися в зборці, оцей хлопець там точно буде. Тут оцей горб у нього захисний, не треба було ще дуже от проблема. Саме вставити було нагрудник, треба було під кутом вставляти і його просовувати в цю броню і задівати вверх, щоб воно з одної сторони влізло. Треба було з другою половинкою зробити те ж саме і щоб воно ще посередині зійшлося. В мене це не зовсім добре вийшло, але от на столі, надіюсь, це не буде видно. Або я ще зможу клей-гелем замазати, порекомендую ще з художником, пораджуся, як це зробити краще. Так, ну і з цих мініатюр хочу відмітити, є в нас звичайний культист. Ось це все звичайні, розмір у них нормальний. Зараз я вам покажу ще з того набору. Ну, допустим, приклад, де ось, так, де вона у нас? Так, ось з коробочки звичайних культистів. І культист з коробочки Варбанд, він у нас більший. Так, на камері це важко передати. І діло не в рожках і в зачісці, а він на, ось, надіюсь, ви бачите, він більший. Тож цим мені цей набір не сподобався. А так, по дизайну вони дуже класні. Так, що в нас є ще? Зібрав я Dark Communal, дуже боявся збирати ось цього знаменосця, але все виявилось набагато легше. Дуже легко все зачищалося, мені навіть сподобалося, в мене не було ніяких складностей майже зібрати цей набір. І дуже сподобалася ця відсилочка на сорорітку. Так, ось такий у нас мутант-знаменосець, ось дуже крута ікона, не дивлячись на шипи, які я не люблю. Але зборка була реально дуже класною, комфортною. Я вчора провів вечір, збираючи це все, і мені сподобалось. Так, є у нас такі круті хлопці-бодігарди.
От з ними був один нюанс, коли я зачищав їх, дуже легко поранитися чим, цими шоломами, вони дуже гострі. Я б не вдивився, якщо хтось би ними зміг відкрити коробку на новій пошті. Дуже гострі штуки. Так, дизайн мені дуже сподобався, нагадує Назгулів із Володаря Перснів. Так, що ще є, є у нас з цього набору? Так, де вони? Так, де ще були міньки з цього набору? Демагог. Я спершу подумав, це чаклун, дівчат в Вархаммері майже не бачив, тому спершу не поняв, коли вже при зборці зрозумів, що це не чаклун, а чаклунка. Досить класна ця іконка жива. І сподобалось мені самі мутації на ній, скільки тут всього є, там щупальця з тростиною, там бачимо, що лице якесь покарьожене вже, ці всі хаоситські деталі, рожки. Дуже приємна була зборка, не дивлячись на це все, і приємно зачищалось. Так, що я вам ще хотів показати. Є ще такий псайкер, навіть і не дивлячись на те, що тут дуже багато мілких деталей цих проводів, він мені ще дуже нагадує з Black Fortress одну мініатюру, Рог Псайкера. Дуже було приємно збирати, особливо навіть ця голова, котра у нас збиралась, тут всі ці, от це було окремим, свічки оці, кріплення, ці ручки треба було влучити, ніяких складностей не було. Цей набір було набагато легше зібрати, ніж цього одного вогнеметника. Так, що я ще зробив за тиждень? Зібрав я рапторів, я їх ще не зачистив, я їх буду зачищати, підготавлювати до покрасу. Зібрав я рапторів. Ось такі у нас круті хлопці. В мене вже є варпталони, тепер будуть раптори. Вони будуть не альфа, вони будуть чорним легіоном. Ось такі у нас круті хлопці. Дам пораду, хто їх буде збирати. Перед тим, як клеїти руки, наклеюйте відразу голову. Бо може виникнути часто проблема, що наплічники кантиками впираються в голову, і дуже важко буде потім поставити. Так як в цьому випадку мені доводилося відривати руки, клеїти голову і потім руки вклеювати по новій. Я забув, раніше навіть із варпталонами в мене таке було, є такий нюанс, так що майте на увазі, що є в нас така от штука. Дуже вони мені сподобалися, навіть те, що вони старенькі, дизайн досі хороший. Так, це у нас були мініатюри. Так, про що ми ще поговоримо? Завтра я буду забирати з пошти посилку від мого друга. Він купив армію Space Marines, лоялістів. Він вислав цю армію мені, я її буду забирати з пошти. Купив він її в мого товариша, так що все нормально. Е, так, треба буде їх забрати. І я зніму вам відосик, я вам покажу, що можна у нас купити. Цілу пофарбовану армію Space Marines з технікою, з дредноутами, з танчиками. Там дуже багато юнітів, і я надіюсь, все добре доїде. Так, що в нас ще є?
Є в мене один проект, який я роблю за кадром, я готую його. Я хочу покрасити один особливий Kill Team. Як тільки я проведу до себе інтернет додому, то я буду з одним другом художником робити саме стріми. Я планую робити стріми, на яких художник буде мене вчити, як фарбувати. Я собі купив декілька баночок фарби, які мені були потрібні для цього проекту. Так, це я взяв. Так, ще ось це мені потрібно. Так, і є у мене такий крутий підписник Олег, якому я знов передаю привіт. Він прислав мені саме фарби, які мені були потрібні для цього. Так, ось такі фарби, за що я йому дуже дякую. Ця людина, яка зробила не те, що мій день, а, мабуть, цілий місяць. Так, є цей зелений мені якраз підійшов. Так що в нас потрошечку буде робитися новий Kill Team, і я надіюсь, я вже доберусь до клуба і ми зробимо репорти. Так, що ще я вам хотів показати. Придбав я собі нову книгу. Так, це у нас Супероборець з АОСу, книга про Готрика. Почав читати, дуже мені подобається. Це моє перше знайомство книжне з АОСом. Є в нас є книгарня, я шукав там Малеуса і Ксеноса Айзенгорна. Його не було, але був Упероборець. Ще дуже здивувалися, коли я спитав за Єресь Хоруса, за сходження гора, і вони гора сходить, гори сходять, всі ці мемасики реально актуальні в житті. Ніхто не розуміє, що це за книжка, але сказали, в них вона буде в наявності, тож я замовив. Так, прочитав я «Воїни Ультрамара». Дуже мені вона сподобалась, класний екшен, але хочеться чогось такого більш середньовічного, то якраз як я дочитав одну книгу, я взяв іншу. І зазвичай в мене так є, коли я закінчую читати нову книгу, я сразу беру другу. Так, ну поки чекаємо ще третю частину із серії Вентріса, наскільки я, я гуглив, там є шість частин, надіюсь, вони всі шість вийдуть. Так, що ще таке? Коли я наберу чотириста підписників, я проведу новий розіграш. Так як цей розіграш на сто підписників у нас слабувато пройшов, було мало учасників, хоча ми, так, ми зібрали гроші, ми зібрали на медикаменти, але розіграш у нас збір був маленький. Так що я проведу новий на чотириста підписників, можливо навіть на п'ятсот, але хочеться на саме коли ми наберемо чотириста. Так, що ще я вам маю сказати? Я йду у відпустку, тож я почну робити дуже багато зборок, дуже багато конверсій. Я лише тільки чекаю цього понеділка, щоб вийти вже у відпустку, відпочити і зайнятися любимим хобі. Я продовжу збирати мініатюри. Також тепер на днях мають приходити міньки з покраса, які я так чекаю. В нас ще буде зборка декількох танків для Єресі Хоруса. Назбиралось багато тисячу синів. Там ці в мене буде ціла армія тисячу синів.
Також для зборки в мене є куча монстри для ваш, для вам на обзорів. Для оглядів, що в нас таке круте буде. Там найти будуть, примархи, демон-принци, різні іменні демони. Це під хаос, що також будуть маринчики, лоялісти. Всього дуже багато є, щоб ви зрозуміли, у мене просто шафа тріщить від коробок. Я не можу закрити шафу, вона настільки заповнена коробочками, які чекають свого часу, щоб зробити анбокси і зборки, щоб це вам все показати. Також е, я закінчив обзори з Некромундою, але не зовсім. Я всі коробочки, які мені підписники надавали, я зняв обзори. Вони будуть виходити на тижні, я їх уже завантажив. Так що очікуйте. І якщо хтось хоче ще мені прислати щось із Некромунди, можете мені написати в Телеграм. Я зроблю обзор і пришлю вам коробочку назад за свій рахунок. Я замітив, що Некромунда дуже подобається моїм підписникам. Вона вам дуже залітає. Я почав дивитись статистику Ютуба, і вона навіть залітає більше, ніж сорок ка, що мене здивувало. Ще в нас планується Warcry і Underworlds. Так що ось такі у нас підсумки. Дякую за увагу, ще раз дякую за підтримку. Ви дуже активні мої підписники. Часто багато коментарів, переглядів, і телеграм-спільнота почала оживати. Так що ще раз вам всім дякую. До нових зустрічей через тиждень.